Всім привіт! Щоб багато не говорити, а говорити я люблю та й послухати люблю. Чисто по справі. Значить, як регулювати клапана? Не треба бути якимось там інженером, професором в тій справі. Вот. Мене навчили то робити в учбовому комбінаті. Ну, правильно воно називається якось там, типу, Тернопільський учбовий комбінат, але всі кременецькі знають, там біля трампліна в нас. Там я вчився на тракториста, ще пацаняром, років 17-18. От. Прийшов на роботу на тракторну бригаду, і багато хто дивувався, бо такий був анекдот, не знаю, як там виходить. У нас трактористи, які все життя працювали на тракторах, все життя там років по 35, 30, 40 стажу мали. Але коли доходило діло до регулювання, там, наприклад, регулювання клапанів, вони кликали інженера, головний інженер приходив, їм регулював клапана, і все було файно. А тут пацанюра, який прийшов фактично після школи, там якісь курси пройшов, і я сам собі на тракторі регулював клапана, і там з мене спочатку сміялись трактористи: "О, що ти там накрутиш? Ну накрутиш, накрутиш, давай, давай". <laughs> Я покрутив, відрегулював, і трактор працював нормально, і то багато хто дивувався. Вот. Ну, в учбовому комбінаті, хоча нібито учбово-курсовий комбінат. Коротше, курси. За 3 місяці були хороші у нас майстри. Не знаю, як там зараз. Вот, но у нас був тоді майстер такий, вибачайте, пам'ять в мене паршивенька. Вже не пам'ятаю, як його там по батькові ім'я, ну, але всі, хто вчилися, його пам'ятають. Хай там йому земля буде пухом, чув, що вже помер той дядько. От. На нього казали Фіат чогось, не знаю. От. Ну, дядько був толковий. Хто хотів навчитися, то він навчив. От, це от. Елементарно, коротше, <laughs> вибачайте, все одно багато мови вийшло, ну але ж. Звичайні, якщо там ніякі там гідрокомпенсатори, якась там хитромудройобство, але отакі звичайні клапана, звичайними коромислами я регулюю все життя. Що в мотоциклах, що в автомобілях, в тракторах. Таким принципом і ніби працює, ще ніколи ніяких претензій в мене і не було на таке діло. Все просто. От, наприклад, цей двигун китайцеві. Вибачте, хрен його знає, який тут порядок зажигання, тобто який клапан коли спрацьовує. От. І, бо так воно, якщо по книжці, то треба по порядку зажигання, трасті-пасті. Коротше говоря, беру я просто, от починаю, ну, щоб за порядком, з першого циліндра, от, кручу вручну колінвала ключом до тієї пори, поки коромисла заметно, що вони освобождаються. Оце вже освободилося, болтається. І це болтається. От.
Ну, звичайно, наш майстер казав: хлопці, лучше клапана не дожати, ніж пережати. Тобто, щоб люфтик, лучше хай чуть підстукує, ніж буде зажатий клапан. Зажатий клапан, тобто він і спрацьовувати не буде, от, він і може стукати в поршень і зігнутися ж. От, бачите, пішов клапан. От. О, спрацьовує. Ну, то нам такого не треба. Нам треба, щоб вони освободилися повністю. Якщо знати порядок зажигання, то трохи простіше. Тоді в такому порядку і регулювати. Ну, а так чисто по-тупому, як би сказати, от, бачите, після того коромисла починає спрацьовувати те. Там не буду мудричати, котрий там пускний, котрий випускний, який там зазор, там, як начитається в інтернеті, мусить бути зазор такий, такий на випускному. Все то до дупи. От. Ну, то я так собі думаю. Ну, слава Богу, скільки років кручу і все працює. Значить, принцип простий. Навіть щупа не треба. От. Докручую до тієї пори, що вже вон там той циліндр почав спрацьовувати. А тут звільняється повністю, ну, тобто не тисне розпредвал вже на толкачі. О, все. Є тут якийсь свій люфт, воно свободне. От. І що я роблю? Я ще чуть-чуть покручу, бо щось мені не подобається. Не дуже воно там освободилося. Ну, ніби все. І тут що я роблю? От. Значить, ну, звичайна справа, розконтрагаю, то я вже його крутив, то воно так легко пішло. От. І тут є от толкач. Що я роблю? Я, значить, зажимаю і кручу, зажимаю регулювачним болтом толкача і кручу. І, значить, зажимаю до тієї пори, що він перестав крутитися. Отже, не крутиться. І тепер чуть-чуть відпускаю. Все. Оце коромисло, той толкатель крутиться, тільки має легенько крутитися. О, він буде легенько крутитися, якщо. От. І тепер можна то контрагаїти. Фактично, цей клапан вже відрегулірований. Ну, звичайно, треба продубліруватися, бо тут ще, що як затягуєш, десь там чуть-чуть цей регулювачний болт може чуть припіднятися. От. І зовсім нема стуку. Клапан, той толкатель крутиться, клапан не має ніяких нюансів. Все, беремося до того. Коротше, таким чином швидко Все, крутиться, тобто вже 100% не пережатий і на вигляд немає навіть зазору люфту. От. Той має хід, бачите, ближче візьми. Чуть-чуть заметно, що є люфт. Теж будемо його піджимати. Значить, всі пройдуся про всіх циліндрах, всі клапана таким чином перерегулюю, потім прокручу, провірю так просто вручну. Ну, ще бажано завести, щоб мотор проробився, вдруг десь якась піщинка попала, десь там якесь, ну, не знаю, ті толкателі. Ну, ми то толкателі при розборці мотора положили в такому порядку, як вони були. Тобто кожен толкатель поставили на своє місце. Але вдруг там, як вам, ну, десь кури заграбають і ви не на ту, поміняєте місцями. Коротше говоря, кожен толкатель ще може стати потім, коли проробиться мотор, на своє місце, і ще трошки зможе збільшитися зазор. От, тоді ще треба передивитися, ще раз пройтися, провірити, прогріти мотора, провірити заново, якби себе проконтролювати. Ну і зложили, завели, потім поробили і вже. Та якої ти трасті дзявкаєш, холера ти, блін? Чотирохлапа. Вот. Коротше, ну вже якщо десь стук почуєте, клапану кришку зняли, передивилися, перемацали, десь якийсь, може там. От така ситуація. Всім па-па, можливо, комусь таке пригодиться.